Привіт, друзі! Якщо ви тут, значить вже точно шукаєте ідеальний дрон для своїх потреб. Давайте по-справжньому розберемося, чому Mavic 3T – це не просто ще один дрон на ринку, а апарат, який може кардинально змінити ваш підхід до польоту. Навіть якщо ви вже круто орієнтуєтесь у технічних деталях. Тепловізор, неймовірна стабільність, тривалий час польоту – ось чому цей дрон став вибором для тих, хто шукає більше, ніж просто знімати відео з висоти. Якщо ви вагаєтесь між моделями, це відео допоможе зрозуміти, чим Mavic 3T особливий. Поїхали! DJI Mavic 3T – це дрон, який точно підходить для таких сфер, як безпека, пошук та рятування, технічні інспекції і навіть екологічні моніторинги. Перш за все, давайте звернемо увагу на його основні характеристики. Ця модель оснащена 4,3 CMOS камерою для високоякісних зйомок у стандартному режимі та тепловізійною камерою, яка має 640 на 512 пікселів для роботи в особливих умовах. Матриця тут півдюйма та 48 мегапікселів, а максимальна роздільна здатність зображення 8000 на 6000. Тож, завдяки високій чіткості зображення ви можете отримати детальну картинку навіть у темряві або через дим. Дрон має 56-кратний гібридний зум з можливістю зйомки в 4К якості і підтримує 10-бітну глибину кольору, що дозволяє вам отримувати зображення з високою деталізацією та точністю кольорів. Ці функції стають особливо корисними для технічних інспекцій та моніторингу об'єктів на великих відстанях. DJI Mavic 3T має всіноспрямовану бінокулярну систему огляду, доповнену інфрачервоним датчиком у нижній частині літального апарату. Завдяки всім направленим сенсорам дрон здатний бачити навколо себе об'єкти в будь-якому напрямку. Це означає, що він набагато точніше реагує на перешкоди навіть на високих швидкостях або в умовах обмеженої видимості. Таке рішення дозволяє мінімалізувати ризик зіткнень, адже дрон постійно оцінює ситуацію з усіх боків. Ця модель дрону здатна працювати на великих відстанях завдяки OcuSync 3.0 технології передачі сигналу, яка забезпечує стабільний зв'язок на відстані до 15 кілометрів. Це дозволяє здійснювати місії на великих територіях, таких як моніторинг ліній електропередач або контроль за лісовими масивами. Що цікаво, Mavic 3T має корпоративну передачу DJI O3. Це спеціальна система передачі відео та даних, яка забезпечує високоякісну, стабільну і надійну передачу сигналу на великій відстані. А одна з головних переваг O3 – це зменшення впливу перешкод на сигнал. Завдяки новітнім технологіям модуляції та більш ефективному використанню частот, система здатна підтримувати стабільну трансляцію навіть у складних умовах з перешкодами.
Максимальна швидкість дрону 15 метрів на секунду при нормальному режимі, а загальний час польоту до 45 хвилин. Максимальна висота підйому 6000 метрів. Він також має високий рівень вітростійкості, витримує вітер до 12 метрів на секунду, що дає можливість працювати в умовах сильного вітру, як це часто буває під час технічних перевірок чи рятувальних операцій. Mavic 3T підтримує кілька робочих режимів, включаючи Smart Mode для звичайних польотів, Precision Mode для технічних інспекцій з високою точністю, а також Thermal Mode, щоб ви могли працювати з тепловим зображенням, що особливо корисно для пошуково-рятувальних операцій. Дрон дозволяє вам виконувати місії за заданими маршрутами за допомогою автоматичних програм, що дає можливість концентруватися на інших аспектах операції. Це зручний інструмент для спостереження за великими територіями без необхідності постійного контролю. У комплекті ви знайдете сам дрон, акумулятор для інтелектуального польоту, microSD на 64 ГБ, протектор карданного шарніра, пропелери, викрутку, адаптер живлення USB-C, кабель змінного струму для адаптера живлення та захисний чохол. Отже, DJI Mavic 3T – це дрон для тих, хто потребує точності, надійності та високої якості зйомки в складних умовах. Він ідеальний для професіоналів, які працюють у пошуково-рятувальних операціях, інспекціях або моніторингу інфраструктури. Якщо вам потрібен інструмент, який підніме вашу роботу на новий рівень, Мавік 3T – це саме те, що вам потрібно. Дякую за перегляд. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі в наступних відео.